Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що четвертого грудня о вісімнадцятій двадцять на телеканалі два плюс два покажуть чотирисерійну воєнну драму під назвою «Фортеця». І варто зазначити, що чотирисерійна стрічка розповість про оборону Харкова в перші дні повномасштабного вторгнення. Що цікаво, в основу сценарію лягли реальні історії реальних людей. А прототипами головних героїв стали бійці спецпідрозділу ГУР «Кракен», а також волонтери і жінки, які готували обіди для захисників міста і допомагали розбирати завали після обстрілів. Крім того, при знятті серіалу автори сценарію використовували матеріали документальних фільмів про створення спецпідрозділу та про операції зі звільнення Харківської області, зокрема Вільхівки та Руської Лозової. Варто зазначити, що кожна серія серіалу розповідає історії очима героїв, якими стали звичайні мешканці міста, представники різних професій – менеджери, бармени, вчителі, водії, кухарі. У кожного з них свої історії, інколи драматичні, глибокі, інколи романтичні, трагічні та навіть комічні. І більше того, у серіалі було використано документальні кадри та реальну військову техніку, захоплену на Харківщині. І хоча зйомки відбувалися у Києві та області, проте використовувалися локації, максимально схожі на північні райони Харкова. Головних героїв в серіалі зіграли такі відомі українські актори, як Юрій Дяк, Марія Ткачик, Олександр Зарубей, який долучився до лав Зе Се У і має бойовий досвід, Владислав Вербицький, Євген Єфремов та багато інших. Тому, друзі, раджу четвертого грудня не пропустити прем'єру серіалу «Фортеця», який покаже подвиги людей, які не чекали наказів, але стали щитом для рідного Харкова. Адже це не вигадані подвиги, а те, що відбувалося насправді. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!